13 година в столиці України і на п'ятому час новин. Мої вітання. Чергова масована ракетна атака. Вночі Росія знову підняла стратегічну авіацію і під ранок завдала удару по містах України. Запустили 44 ракети. Використали і 20 дронів «Камікадзе». У повітряних силах Збройних сил України повідомили про знищені цілі. Захисники неба збили 29 ракет і 15 ударних дронів. Зокрема, поцілили усі морські калібри та 26 із 29 крилатих ракет типу Х-55, Х-101 та Х-555. Не вдалося збити 4 надзвукові Х-22, 3 балістичних «Іскандери» та 5 ракет від комплексів С-300. Кількість загиблих через російську атаку у Києві зросла до 4 осіб. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Постраждалих вже 35-ро, за даними мера Києва Віталія Кличка. У Голосіївському районі горіла багатоповерхівка. З будівлі евакуювали понад півсотні мешканців. Пожежу загасили, проте під завалами ще можуть бути люди. Триває пошуково-рятувальна операція. На місце події прибув міський голова Віталій Кличко.
Ми не виключаємо, що кількість людей, які загинули, буде більше, тому що зараз роботи йдуть рятувальників, декілька пліт було обрушення, і зараз йдуть рятувальні роботи. Більше 50 людей зараз звернулися, їм надається допомога в школі, яка знаходиться поруч. Зараз розробляється, іде фіксація всіх речей, які стосуються гасіння пожежі. З резервного фонду, в резервному фонді гроші є, можете не хвилюватись, місто бере на себе всі витрати, які зараз ідуть, і я хотів би, щоб не було ніяких спекуляцій.
Одна людина загинула і шестеро травмовані внаслідок російського обстрілу Миколаєва. Сьогодні вранці ворог атакував місто безпілотниками та ракетами. Через обстріл пошкоджень зазнав приватний сектор. Зруйновані кілька десятків житлових будинків. Вороже залізяче перебило газову трубу, через що виникла пожежа. Наразі комунальники усувають наслідки обстрілу, а медики надають допомогу постраждалим.
Чую, Приліт. Ну, я вже поняла, що це приліт, бо ми не перший раз чуємо ці приліти. Ну, це дуже близько. І я бігом лягла за кровать. Скатилася з кроваті, лягла за кровать. І на мене все посипалося. І ми всі вискочили на огород. Ну і там уже, а тут палало.
6:30 дідусь збирався на роботу їхати в Миколаївгаз. І стояв, одягався, і прилетіла ракета. І дідусь ударився головою в котел та впав в кому. Швидка, поки приїхала, забрала, відвезли до реанімації. Ну, він там і загинув зразу.
На Львівщині ворог поцілив у промисловий об'єкт у Дрогобичі. Загорілося 300 квадратних метрів. Інформації про постраждалих чи загиблих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації.
На жаль, є потрапляння і у Львівській області, місті Дрогобич, промисловий об'єкт. На даний момент загоряння на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
На Харківщині внаслідок обстрілу постраждали дві жінки. Харків'янка зазнала легких поранень, а жительку Піщаного ушпиталили з вибуховою травмою. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, на Харків ворог націлив ракети, а по області били керованими авіабомбами. Також артилерійським та мінометним вогнем окупанти накрили 22 населених пункти, пошкоджені 10 ангарів підприємств, 6 приватних будинків, автомобілі та школа. Бойова тривога лунала і в Польщі. Там у небо піднімали авіацію. Все через російський масований обстріл міст України. Про це повідомили в польському оперативному командуванні. У відомстві зазначили, задіяли протокол захисту власного повітряного простору. Водночас керівництво держави-сусідки без зупину моніторило ситуацію. Зрештою, російських ракет чи дронів на території Польщі не зафіксували. Водночас Московія атакувала прикордонну Львівську область. Польські військові попереджали цивільних про можливий гамір від польотів авіації. Передусім йшлося про воєводства південно-східної частини країни. Україна потребує безпекової допомоги від Сполучених Штатів уже зараз, заявила амбасадорка США в Україні Бріджит Брінк. Після чергової ракетної атаки закликала не гаяти часу із підтримкою Києва.
У Києві та по всій країні чоловіки, жінки та діти прокинулися від чергової масованої російської ракетної та безпілотної атаки. Ми покладаємося на протиповітряну оборону України та героїчних військовослужбовців, які захистять нас усіх. Не можна гаяти часу. Україна потребує нашої безпекової допомоги зараз.
Збройні сили за добу ліквідували майже 900 окупантів. Про це інформують у Генеральному штабі. Загальні втрати ворожої армії вже перевищують 391 тисячу. Сили оборони спопелили 7 російських танків. У загарбників поменшало і бойових броньованих машин на 22 одиниці. Росіяни втратили два десятки артилерійських систем. У окупанта мінус одна реактивна система залпового вогню. 4 безпілотники не долетіли до своїх цілей і минулої доби Збройні сили збили ще одну ракету. Автопарк окупантів поменшав на 33 одиниці автотехніки. Також ворог втратив ще й одну одиницю спеціальної техніки. На свободі або за ґратами другий день поспіль Романа Червінського намагаються залишити під вартою. У ці хвилини захисники екс-розвідника відбиваються від спроб прокурорів продовжити перебування підозрюваного у СІЗО. За словами адвокатів, у Червінського значно погіршилося здоров'я, тому просять суд прийняти альтернативну міру і перевести екс-розвідника під домашній арешт. До речі, Червінському таки дозволили сидіти біля своїх адвокатів, а от свідок, що засвідчив би невинуватість підозрюваного, не з'явився до суду, начебто поїхав у відрядження. За всім перебігом справи стежте в етері нашого YouTube-каналу. Американський конгрес відхилив пакет допомоги Ізраїлю без України. Республіканці пропонували виділити Ізраїлю понад 17,5 мільярдів доларів без фінансування інших програм. За проголосували 250 конгресменів проти 180.
The question is, will the House suspend the rules and pass the bill?
Оскільки документ розглядали за скороченою процедурою, то для його ухвалення потрібні 2/3 голосів Палати представників.
Members will record their votes by electronic device. This is a 5-minute vote.
Більшість демократів виступили проти законопроєкту, вважають, що ним республіканці відволікають від компромісного документа, представленого у Сенаті.
On this vote, the yeas are 250, the nays are 180. Two-thirds not being in the affirmative, the rules are not suspended, and the bill is not passed.
Його у Верхній палаті погодили обидві партії.
Republicans have rejected a bipartisan bill that would accomplish exactly what they had asked for.
Проєкт передбачає 118 мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю, а також посилення безпеки на кордоні з Мексикою.
It's a clean bill. Vote yes.
Однак він навряд чи набере достатньо голосів.
Even ultimately, if the Senate does pass their bill and it does come here.
Колишній президент США Дональд Трамп закликав саботувати цей законопроєкт.
From Connecticut reserves. Gentleman from California is recognized.
А спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що компромісну угоду можна вважати мертвою, і він не поставить її на голосування.
With no conditions attached to Netanyahu's extremist government to drop more bombs on innocent Palestinians.
It is our solemn duty, Mr.
Наш святий обов'язок захищати наших союзників і перемагати наших спільних ворогів.
Speaker, our solemn duty to protect our allies and defeat our common enemies.
Я думаю, що по обидва боки зали всі погоджуються, що ми повинні це зробити.
I think we have agreement on both sides of the aisle that we need to do that.
7 жовтня Хамас здійснив жорстокий напад на наших друзів в Ізраїлі, і ми всі бачили криваву бійню, оцінку збитків і жахливі людські жертви.
October 7th, 2023, Hamas launched a brutal attack on our friends in Israel, and we all see the carnage and the assessment of damage and the terrific loss of life in Israel.
Виділені 17,6 мільярдів доларів врятують життя ізраїльтян. Вони допоможуть перемогти терористів Хамасу.
After
Після місяців очікування я без вагань проголосую за захист Ізраїлю в цей кризовий момент. Але я розлючена тим, що республіканці грають у політичні ігри, поступаючись Трампу і радикалам зі своєї партії за рахунок наших священних національних зобов'язань. Вони цинічно б'ють кулаками по столу, коли мова йде про Іран, але раптово осліпли до люті Путіна в Україні і стали глухими до погроз Сі Цзіньпіна щодо Тайваню.
Фанат Росії, рублів і Путіна, сербський актор Мілош Бикович вляпався в міжнародний скандал і потягнув за собою ще й відомий американський телеканал HBO. Усе через запрошення поціновувача русского міра у популярний серіал «Білий лотос». Про шквал критики, послужний список сербського путініста, заяву МЗС та Інститут репутації. Юрій Пугач розповість.
The goal is to disappear behind our masks as pleasant, interchangeable helpers.
«Білий лотос» – американський телесеріал, що бив рекорди за кількістю переглядів у світі.
Welcome to the White Lotus.
Два сезони шоу мали 44 номінації на престижну премію Еммі і перемогли у 15. На додачу серіал здобув ще й два золотих глобуси у номінаціях «Найкращий мінісеріал» та «Найкраща актриса другого плану», яку здобула Дженніфер Кулідж.
Wait, hold on. Okay.
Виходить «Білий лотос» на американському каналі HBO, тому самому, що створило надпопулярний серіал «Чорнобиль». І все, здавалось би, у творців «Білого лотоса» гаразд. Рекордні перегляди, престижні номінації і любов фанів. Так дійсно було до січня 2024-го, коли канал добряче підмочив свою репутацію. У HBO повідомили, що до акторського складу третього сезону «Білого лотоса» запросили серба Мілоша Биковича, фаната Росії, рублів і Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович, Ваше Святейшество, дорогие друзья, с праздником!
Бикович – улюбленець не лише російського президента, а й російського глядача. Зніматися у фільмах і серіалах на Росії він почав ще у 2014-му. Співпрацював з відомим прихильником Путіна, режисером Нікітою Міхалковим. У 2018-му навіть отримав від кремлівського диктатора медаль Пушкіна, яку російська влада присуджує іноземцям за досягнення у культурі та мистецтві. Бикович частенько заїжджав і до окупованого Росією Криму, зокрема для зйомок у російсько-сербському фільмі «Балканський рубіж», і не раз публічно підтримував анексію півострова.
Крым, который был в России, где большинство россиян было и тогда, и так далее, это отличается.
Это отличается тем, что там просто живут русские.
И поэтому Россия может забирать себе, присваивать?
Это они сами.
Кто сами?
Но на референдуме.
І вже у 2019 році він потрапив до бази миротворця, а українська влада заборонила йому в'їзд на територію України. Але він сюди, схоже, і не збирався. У 2021-му Мілош Бикович отримав російське громадянство.
Принял эту культуру, ценности, которые у нас одинаковые. Вот, и чувствовал себя частью этого народа и этой страны.
І ось раптом актора з таким послужним списком американський стримінговий сервіс HBO запрошує до надпопулярного серіалу. Соцмережі закипіли гнівними коментарями. З офіційною реакцією не забарилося і українське МЗС.
HBO, чи нормально для вас працювати з людиною, яка підтримує геноцид і порушує міжнародне право?
У HBO міркували над цим запитанням тиждень і зрештою повідомили, що, цитую, вирішили попрощатися з Мілошем Биковичем, а роль змінять.
Ситуація із Білим лотосом, мені здається, взагалі чудова, тобто її можна брати за приклад, тому що включилися і просто люди, українці в соцмережах, включились і державні органи, включились та United 24, включились там, я знаю, інші люди, які цього не афішували. Вони писали листи HBO і з різними аргументами, звичайно, вдалося достукатися, зробити ось цю таку хвилю. Плюс не забуваємо, що цей актор, він безпосередньо є путіністом, це відверта людина, яка підтримує Путіна.
Та от випадок з Биковичем радше виняток, ніж звичне явище. Так, затятих прихильників Путіна у світі все ж кенселили. Торік у Празі скасували концерт російської оперної співачки-путіністки Анни Нетребко. У Відні концерти піаніста-путініста Дениса Мацуєва. А у 22-му зрадниця України Ані Лорак залишилася без європейського турне через свою позицію. Утім, це доволі поодинокі випадки.
Справді світ не готовий різко все зробити. Є події, які обходяться без росіян, дуже часто це країни Балтії, це Польща, де розуміють усі ці речі. Але якщо ми подивимося на Берлінале, приміром, минулого року, наші дистриб'ютори, кінематографісти казали, що там абсолютно спокійно йде торгівля з росіянами і продажі фільмів. А якщо говорити про минулі Канни, то там тим паче там абсолютно все було відкрито, було дуже багато росіян. Це процес тривалий, ця культурна дипломатія – це тривалий, складний стратегічний процес, і люди, які цим займаються, в принципі, це розуміють.
Тож роботи і у дипломатів, і у небайдужих українців ще дуже багато. Але приклад з Мілошем Биковичем свідчить, що ми знаємо, як дати раду путіністам і як донести світові правду про них. Юрій Пугач та Микола Довгий, 5 канал.
Що ж, це останній матеріал нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 15-й із новим випуском новин.